Капеланське благословіння на 5 січня 26 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Іоанн Хреститель починав свій шлях, як проповідник, як пророк, і він був в пустелі. І приходили до нього люди, і він пропонував їм похреститися, тобто на покаяння і на відпущення гріхів у воді. І люди хрестилися у нього, бо думали і вважали, що він є пророком. І приходили до нього воїни, в тому числі, і запитували, що нам робити. І він сказав їм: не кривдіть нікого, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею. А потім його запитували, чи не Христос він. Він казав: ні, я не Христос, але йде за мною більше за мене, якому я не гідний і ремінця зав'язати на взутті. І він прийде і буде хрестити, я хрещу водою, а він прийде і буде хрестити Духом Святим і вогнем. І мені подумалося, якщо мова йде про воїнів, і сьогодні є війна, то і про нас це йде мова. І як це хреститися духом і ще й вогнем. Коли я подумав, що треба воїнам робити, як сказав Іоанн Хреститель, такі, знаєте, невеличкі умови. Це не кривдити, не обмовляти і задовольнятися своєю платнею. І я переклав це на умови сьогоднішньої війни. І на умови, що прийде той, хто буде хрестити вогнем, в тому числі Духом Святим і вогнем. І подумав, чи є війна ця, цим вогнем, сама війна. І сказав, що для себе сказав, що війна це ще не є той вогонь, який буде хрестити мене. Це якась обставина, в якому цей вогонь виникне. Приблизно як Ісус після хрещення свого пішов в пустелю і 40 днів постився. А коли зголоднів, підступив сатана випробовувати його.
І от війна є тою обставиною, в якої воїн, врешті-решт, знаєте, цією війною якби виснажиться. І тоді прийде вогонь, який буде спокушувати, який дасть спокуса, яка буде випробовувати його, чи лише залишається воїн вірним Богові, чи ні. І починається з того, що не вкради, не образь, да, не скривди, не обмани. І коли я в цих обставинах, коли я виснажився, да, і обставини нібито говорять про те, що ти можеш послабити себе в своїй вірі і зробити виключення, кажуть, ні, навпаки. Цей вогонь, який ти повинен залишитися вірним Богові в цих обставинах, коли ти виснажений цією війною. І ти не повинен спокуситися, щоб щось вкрасти, змародерствувати або когось своєю можливістю, те, що в тебе є зброя в руках, обманути або скривдити. І коли я це проходжу, да, випробовування роблю вибір на користь милосердя, добра, на користь любові, і навпаки не озлоблююсь, а розчулююсь на любов, милосердя і добро, яке в мені є закладено, і збільшую його. Тоді якраз вогонь у мене витравляє і виплавлює всю ті недоліки або нечистоти, які в мені є. І це відбувається, коли я виснажений, але залишаюся під час цього виснаження вірний Богові. Як це робив сам Іоанн Хреститель, перебуваючи в тих обставинах аскетичної життя свого, а потім потрапивши в умови в'язниці і смертельної небезпеки до Ірода, він залишається вірним Богові, вірним Ісусові, якого хрестив, якому негідний був зав'язати ремінця, взуття. Але починається все з малого, щоб я нікого не кривдив, не обмовляв і задовольнявся своєю платнею. І це сказано для воїна. Це я ніби так, виконуючи свої повсякденні обов'язки воїна, захисника, Ви не повинні впасти в ці крайність зла і гріхів, а навпаки, під час їх виконання ви повинні надбати собі Боже, образ і подобу Божу, яка очиститься під час цього від тих малих недоліків, які у вас ще залишились. Ось так я читаю сьогоднішнє письмо. І вам бажаю читати його теж щодня. І те, що вам написано, теж відкриється. Амінь.